Достигли порічки. Ось буду обривати сьогодні стиглі ягоди порічки. Порічка також відома як червона смородина. Знаю, що має також вона багато корисних властивостей для здоров'я. Порічки багаті на різні вітаміни, кислоти, клітковину. І ось завдяки цьому порічки сприяють зміцненню імунітету також, покращенню травлення, також знижують кров'яний тиск, позитивно впливають порічки на роботу серцево- судинної системи, а також допомагають виводити шлаки та токсини з організму. Знаю точно, що порічки допомагають знизити кров'яний тиск і запобігти гіпертонії. І взагалі цю ягоду вживають для загального зміцнення здоров'я. Смачна, соковита і цілюща. Не раз чула, а також читала про те, що вітаміни, які входять до складу порічок, сприяють омолодженню організму, а також покращують стан волосся і позитивно впливають для зміцнення зору. Але з такою ягодою є застереження. Тому, хто має підвищену кислотність шлунку, обережно вживати порічки. Людям із захворюванням кишково-кишечного тракту рекомендується вживати порічки в невеликій кількості. В цілому порічки є таким цінним продуктом харчування і можуть принести багато користі для здоров'я. Отже, порічки вживають як свіжими, так і у вигляді варення, компотів, соків та інших страв. Тож, збираємо ягоду для нашого здоров'я.